Всім привіт! Через те, що YouTube не пропускає відео подібного характеру і кидає обмеження, якщо в кадрі потрапляють якісь військові, я покажу лише саму реакцію людей без загального плану. Всі посилання на оригінальні відео я залишу в описі під цим відео. Перше відео буде реакцією американського морпіха армії США на досить відоме відео про підрозділ Кракен. Його подивилось багата кількість людей, навіть незважаючи на те, що на відео вісімнадцять плюс і воно ніяк не просувається Ютубом. Гаразд, сьогодні я перевірив ще кілька бойових кадрів з України.
Okay, so today we're checking out some more combat footage out of Ukraine. Now this specific footage is coming from the Kraken kind of special forces units, and it looks like they were also supported by the ninety-second O M B, which I think is like a mechanized unit.
Обрав одне відео, яке належить спецпідрозділу Кракен, і схоже на те, що їх буде підтримувати дев'яносто друга О М Б, яка, на мою думку, є механізованою.
So I gotta say, it's twelve minutes long.
Так, я вже подивився дванадцять хвилин цього відео, і щось мені не здається, що YouTube буде нормально відноситись до такого контенту.
I've looked at a little bit of it so far, just kinda make sure it was like somewhat YouTube friendly. Um, I'm still kind of unsure about that one, but yeah, it looks, um, it looks pretty intense.
Але ж все ж таки я думаю, що це буде досить цікаво. Тому я хочу побачити, що з цього вийде, подивитися на все це з різних сторін.
So I, I kinda wanna see what's going on, kinda break it down and sort of see what we can see from, from both sides.
Все буде добре, глянемо.
Should be good. Let's check it out. I guess this is part of like the planning, maybe sort of recon, probably looking at some imagery or something.
Я припускаю, що це частина підготовки, можливо розвідка. Переглядають якісь зображення чи щось таке.
I gotta say the, uh, like the surveillance or the drones, like the sort of I S R elements
Я маю сказати, що мені подобаються ці елементи стеження з безпілотників.
are pretty insane to see from like this perspective.
До божевілля круто дивитися і мати на полі бою таку штуку.
Seeing so many like shots of the, the footage they're getting from these goes to show how like valuable they are in a modern conflict.
Це відео демонструє, наскільки вони цінні в сучасних конфліктах. Не найкраща, друзі, інфраструктура тут, де можна хотіти бути, якщо потрапиш під обстріли чи щось таке.
Not like the best infrastructure to, to wanna be in if you're getting hit by those mortars either. You can also see why tracked vehicles are, are so clutch, especially in an environment like this.
Ви також можете зрозуміти, чому гусеничні транспортні засоби настільки необхідні, особливо для навколишнього середовища.
I mean, I worked in Romania and Bulgaria for a little bit, and the mud there is insane.
Я трохи працював у Румунії та Болгарії.
It's like super fertile or something.
І грязюка там божевільна, вона там ніби якась надродюча, щось схоже на глину.
So like the mud just really sticks to everything. Like you'd be running and you'd have like a layer of mud like this thick all around your boot.
Ти бігаєш, а на ногах такий товстий шар прилипає. Ви можете уявити, що таке ж саме відбувається і з колісною технікою в цих умовах.
So it's kind of gnarly. You can imagine that's pretty much the same when it comes to, to wheeled vehicles. Oh my gosh, dude, that is very, very close combat.
Боже мій, чувак, це дуже-дуже близький бій, і добре, що цих хлопців тут так багато.
Okay, there's a lot of guys kind of chilling right here. Yeah, so using this microterrain would definitely be something you wanna do when they're literally like fifty meters away.
Використати цей броньовик як прикриття – це хороша ідея. Тим паче, коли противник напроти тебе в п'ятдесяти метрах, це просто божевільно близько.
Damn, that is crazy close. It's insane.
У цього хлопця навіть є турнікет сьомого покоління, що є стандартом, золотим стандартом, коли йде мова про військові джгути.
He's even got, he's got a Gen seven cat tourniquet, which is pretty much the standard, the gold standard when it comes to military sort of tourniquets. And then he's even got a marker, and you know, he's actually put the time on there 'cause it's good to annotate when the tourniquet was put on.
І потім він використовує маркер, він знає, що потрібно ставити час, а це дуже важливо знати, коли турнікет був накладений.
So whenever they actually get moved up to higher medical care, they're aware of how long the tourniquet has been on when it comes to, you know, helping and trying to save some of that, that tissue.
Вони будуть знати, скільки пройшло часу, коли справа доходить до того, щоб зберегти пораненому кінцівку.
He just said, welcome to Ukraine.
Він просто сказав «ласкаво просимо в Україну».
Damn, that's kinda savage. <laughs> I don't know what they were told or what they had in mind when they were actually going to Ukraine, but probably not becoming enemy prisoners of war and having the, uh, the enemy, the, the Ukrainians shouting, welcome to Ukraine.
Блін, це дикунство. Я не знаю точно, що вони їм сказали. Вони зустріли типу ворога, а українці кричать «ласкаво просимо в Україну, дідько».
Yeah, I'm like a light infantry guy at heart, and just seeing that terrain just hurts my feelings.
Мене взагалі, як легкого солдата, дуже лякає така погода.
It is not fun stuff to move in.
Наступне відео теж від ветерана бойових дій США. Він досить відома людина, яка знімає багато відео про ситуації в Україні. Цього разу він скаже пару слів про наступ російських військ під Вугледаром.
Viral footage coming out of Vuhledar has been a tremendous embarrassment for the Russian military.
Вірусні кадри з-під Вугледару викликають справжній шок у російських військових, що навіть такі проросійські блогери критикують Міністерство оборони Росії за те, що вони таке допустили.
So much so that even pro-Russian milbloggers are dragging the Russian Ministry of Defense for letting this happen. Let's get into it.
Що ж тут сталося? Давайте подивимось.
So right here is a disabled tank.
Тут у нас зломаний танк.
Uh, its crew looks okay.
Не все так і погано, він не знищений.
It doesn't look destroyed. It just looks like the track has been taken out.
Виглядає, начебто він втратив гусеницю.
And it's been taken out by a mine.
Скоріше за все, він наїхав на міну, і це саме головне.
This is important information.
Ми бачимо, що ця колона рухалась по наїждженому маршруту.
The There was a tank column. It was advancing along this route here. You can see the literally big dark lines in the snow showing where tanks have gone, which im- indicates that that's safe.
Ми це можемо розуміти по великим темним лініям на снігу, там, де рухались російські танки. І це є індикатором того, що там безпечно.
If one tank drove over the area, then the subsequent tanks that follow will be fine.
Один танк проїхав, значить за ним можуть приїхати і інші.
Um, but this vehicle, for reasons, the, the reasons unknown, the reason is the crew is not that well trained and the command is not that well informed.
Але ця машина по причинам, по причинам ненавченості екіпажу та тупістю командування, яке там було,
This crew went off of this mine path or this cleared path and struck an anti-tank mine.
поїхала повз по мінному полю і підірвалась.
But wait, something's wrong.
Зачекайте, що не, що не так?
This recovery is not going well.
Ніхто не буде рятувати підбиту техніку?
As you can see, the troops, this is sped up obviously, are beginning to run off.
Війська одразу починають тікати і не збираються допомагати зломаному танку.
Instead of helping the disabled tank and extract the crews, um, these guys are just taking off running, abandoning the soldiers who are trying to do the right thing.
Вони просто кидають свою техніку і біжать. І що гірше, цей танк намагається розвернутись, коли він може просто їхати задом, по тій лінії, по перевіреному шляху.
And to make matters worse, this tank here is attempting to turn around, which not necessary. These tanks can go in reverse, and even a good tank driver can basically turn their tank around and never leave this track at all.
А він починає їхати по тому ж місці, де підірвався і цей танк.
And you can see now it's driving in the exact same area that this vehicle eh, hit a mine.
Він робить ту саму помилку.
There, it's making the same mistake. And all the while, look at the number of soldiers who are fleeing.
Подивіться тільки на кількість солдатів, які просто тікають.
But this vehicle is actually trying to drive.
Дивіться, ця машина намагається рухатись, але не може.
Just look, but the, the crews can't operate it. This vehicle hasn't been damaged.
Вона не була підірвана чи пошкоджена.
If, for those of you that, again, the Patreon has the whole thing that, that really breaks it down, but this crew, this vehicle has not been damaged.
Екіпаж просто не може на ній поїхати, вони не вміють ним керувати.
And it, it seems like, look, this another member of this tank crew just ditched the tank.
І здається, дивіться, вони, екіпаж цього танку, просто кинули танк.
Like, what?
Це не Б М П, це просто члени екіпажу вилазять із вцілілого танка і тікають.
Like, look, that's a tank. This isn't an infantry fighting vehicle. That's just a crew member that just ditched.
Ви бачите, що тут відбувається.
Do you see what's happening?
Це паніка, просто паніка і ненавченість тотальна.
This is panic, and it's panic that's spreading.
А на цьому відео ветеран британської армії дивиться на дії українських військових, які нищать русню в окопах. Мене довгий час не було на Ютубі, бо росіяни за відео про Вагнер кинули страйк за авторські права, і я не міг закидувати відео довгий час на Ютуб.
If you've not seen the video yet, unfortunately I did get suspended for a community guideline strike. This was for the Wagner recruiting video. But we're cracking on as per, nothing's gonna change.
Але все ж таки давайте почнемо.
Let's jump straight in.
Тут ми бачимо український підрозділ, який рухається в окопах.
So here we have a Ukrainian unit moving up to a Russian trench position. And again, it's what we see quite a lot of with blasé in terms of the way they're approaching these trenches.
Це ми вже бачили купу разів. Як жалюгідно, з точки зору, як вони наближаються до окопів, це гра на вдачу, чи будуть по ним стріляти, чи ні.
And this obviously gives an indication of the type of fire they will be receiving or lack thereof, and then they start to engage targets further up.
Починають працювати по ворожій цілі. На цьому етапі ціль штурмовиків полягає в тому, щоб скоріше потрапити в окоп і вже там просуватися, там діяти.
Generally at this point, the goal should be to get in the trench as quick as you can. You're in cover, you've got as much cover as the people uh, further up the trench. And then you methodically move up. Is the advantage moving up on the side of the trenches?
Просуватись ось так біля траншеї дуже небезпечно,
But as you can see, you're fairly <laughs> exposed, but it seems to be working here for them.
але в них все ж таки виходить. Те, що багато людей ховаються в бункерах, які вони викопали на краях окопів, це є проблемою в тому, що коли до вас хтось підходить, якось зараз ці українці, ви не зможете з них вибратись і вас будуть просто обстрілювати.
And what you will find that here, a lot of the people are hiding in the bunkers that are dug into the side of the trenches. And the issue with that is once people move up here, like these Ukrainians have, you, there's no way of getting out with, under, without coming out under fire.
Ось таке коротеньке відео вийшло. Також хочу подякувати Івану Ждану, який єдиний допоміг і закинув сотню на міні-апгрейд мого П К. Я дійсно вже купив і поставив плюс одну планку оперативки, тепер зможу легше клепати якісь відосики на YouTube. Всім дякую, друзі, що дивитесь. До побачення.
Она все ближе и ближе к своему концу. На кукан и на сковородку. Это касается как Российской Федерации, так и ее руководства.
У меня желание, чтобы вообще на этом стадионе больше никогда не было пидорасов, которые продают нашу родину и в нашей стране. Мы победим за победу! Другого выхода у нас нет. Крым с нами, с нами триединая Русь и самое главное, с нами Бог.